Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Якщо цікаво почути про порядок вручення повісток, вимоги до повісток, місце та час вручення повісток, хто уповноважений її вручати та чи буде вона законною, якщо її виписали на коліні, заварюйте каву, розмова буде предметна і по суті. А якщо дане відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Оповіщення. Змінами до закону про мобілізацію введений окремий термін – оповіщення. Це виклик громадян до ТЦК, а також вручення і надсилання повісток громадянам. Ви одразу скажете, так це ж просто вручення повісток. Насправді це дещо ширше поняття, адже все мобілізаційне законодавство тепер зав'язано якраз на заходах з оповіщення громадян. Тобто тепер будуть працювати групи оповіщення з обов'язковим залученням поліцейського, яким і тільки яким надано право на затримання. Так, тепер працівники ТЦК, якщо вони уповноважені, можуть вимагати пред'явити військово-обліковий документ, але не можуть зупиняти транспорт, не можуть затримувати, виявивши, що у вас відсутній цей документ. Мобільні блокпости тепер називатимуться заходами з оповіщенням. Поява у громадських місцях, скверах, парках і тому подібне також буде заходи з оповіщення. Прийнята Кабміном постанова номер 560 від 16 травня 2024 року детально встановлює та регламентує не тільки порядок виклику громадян до ТЦК, а й порядок особистого вручення повісток громадян. Наприклад, у яких місцях, у який час та хто уповноважений вручати повістки. Місце та час вручення повісток. Пункт 35 постанови Кабміну номер 560 визначає, що вручення повісток здійснюється цілодобово за місцем проживання або адресою зареєстрованого проживання, роботи, навчання у громадських місцях, громадських спорудах, будинках, місцях масового скупчення людей, ТЦК, блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон України. Тобто, як я вже казав, Кабмін виконав всю брудну роботу депутатів і прописав те, за що вони не наважилися проголосувати. Повістки дозволено вручати цілодобово та у будь-якому місці перебування громадян. Оцініть тонкість роботи. Дана норма також дозволяє уповноваженим у будь-який час доби прийти за адресою місця проживання громадянина і якщо він відчинить двері, вручити йому повістку.
Як вам таке? Аж навіяло чи повіяло ми 30-ми роками якимось. Не слід забувати також, що постанова встановлює проведення відеофіксації вручення повістки. Тому якщо громадянин відмовився її брати, то вона вважається врученою. У такому випадку, якщо вказаної дати громадянин не з'явився до ТЦК, може бути притягнений за статтею 210 або 210 із значком 1 КУпАП. Законодавство ще, от ключове слово ще, не дозволяє проникнення у приватне житло. Тому наслідком відмови від отримання повістки не буде адмінзатримання такого громадянина та доставлення до ТЦК. На відміну від вручення повістки на вулицях, блокпостах, громадських містах і тому подібне. Але не виключаю такі випадки у сільській місцевості, коли вручення повістки здійснюється, наприклад, у дворі приватного будинку. Хоча це ж теж домоволодіння, і можна за подібне просто потрапити за грати. Якщо, до речі, цікаво дізнатися на конкретному прикладі, пишіть, зроблю відео. Вимоги до повістки та хто може підписувати. Пункт 30 постанови Кабміну визначає, що повістка формується за допомогою Держреєстру призовників або бланк повістки заповнюється представником ТЦК. От повірте, саме все цікаве в цьому абзаці. І криється саме одна з головних каверс. І зрозумієте про це вже за хвилину. Керівник ТЦК накладає на повістку кваліфікаційний електронний підпис або особисто підписує повістку та скріплює гербовою печаткою. Реєстраційний номер повістки фіксується в Державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, якщо вас зупинила на вулиці група оповіщення та вручає повістку до ТЦК, то ця повістка, по-перше, повинна мати гербову печатку ТЦК та бути підписана саме керівником ТЦК. Звичайні працівники не мають права підпису. Також зверніть увагу, щоб на повістці був вказаний її реєстраційний номер в Держреєстрі призовників. Тобто, якщо людину зупиняють на вулиці та її особисті дані стали відомі під час перевірки документів, то бланк повістки заповнюється представником ТЦК. Але цей бланк повістки повинен бути підписаний саме начальником ТЦК та мати реєстраційний номер в Держреєстрі призовників. Отже, виписана на коліні працівником ТЦК повістка на чистому бланку без її реєстрації в Державному реєстрі призовників, не підписана керівником ТЦК або в якій замість підпису та печатки проставлене факсиміле, є незаконною. Відповідно, є незаконними всі подальші дії працівників ТЦК та поліції, які складають акт Відмову від отримання повістки та здійснюють адмінзатримання та доставку особи до ТЦК. За викладених обставин є всі підстави оскаржити дії працівників ТЦК та поліції у судовому порядку та визнати їх протиправними. Де підступ? Відповідно до статті 22 Закону України про мобілізацію, повістка повинна містити: перше – прізвище, ім'я по батькові та дату народження громадянина. Друге – найменування ТЦК, що видав повістку. Третє – мета виклику до ТЦК. Четверте – місце, день і час явки за викликом. П'яте – підпис, так само електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала чи сформувала повістку. Тримаємо це в голові. Шосте – реєстраційний номер повістки. І сьоме – роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Тепер вертаємося до нашого абзацу. Пункт 30 Постанови Кабміну України. Повістка формується за допомогою Державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів або бланк повістки заповнюється представником ТЦК або його відділом. А як можна згенерувати в Держреєстрі призовників без прив'язки до особи? Чи він буде генерувати тільки бланк повісток, які будуть підписуватися начальником ТЦК, там проставляється гербова печатка, а заповнюється уповноваженою особою? Чому не можна прописати нормально? Чесно, я хезе, але маємо те, що маємо. Як говорив там дід Панас, отака фігня малята. Тож все покаже практика. Хто уповноважений вручати повістку? Постанова Кабміну встановлює, що повістки мають право вручати не будь-який працівник ТЦК або поліцейський, не плутати з повноваженнями перевіряти військово-обліковий документ, а виключно уповноважені вручати повістки представники. Пунктом 15 визначено, що керівник ТЦК здійснюють оповіщення резервістів та військовозобов'язаних у складі груп оповіщення, до складу яких залучаються представники структурних підрозділів держадміністрацій, місцевого самоврядування, представники ТЦК і поліцейські. Ці ж представники уповноважені вручати повістки, здійснюють оповіщення громадян як самостійно, так і у складі груп оповіщення. Пункт 35 даної постанови. Яким чином підтверджується повноваження особи на вручення повісток? Пункт 32 постанови Кабміну номер 560 чітко визначає, що особи, які мають право здійснювати заходи оповіщення на території області, повинні мати посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки.
Таке посвідчення видається головами цих держадміністрацій, військової адміністрації, засвідчується його особистим підписом та скріплюється гербовою печаткою та дійсне на адміністративній територіальній одиниці, керівником якої видано це посвідчення. У разі пред'явлення паспорта громадянина або там посвідчення офіцера чи військового квитка. Тобто будь-який працівник ТЦК або особа у формі не має повноважень вручити повістку, якщо він не має посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. При цьому при врученні повістки, крім посвідчення особи уповноваженої вручати повістки, працівник ТЦК повинен показати вам своє посвідчення офіцера або військовий квиток. А представники структурних підрозділів держадміністрацій, виконавчих органів самоврядування свій паспорт. Якщо вам намагається вручати повістку особа, яка не має посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, то такі її дії є незаконними та можуть бути оскаржені в суді. Відповідно, якщо повістку вам вручає неуповноважена особа, ви відмовляєтесь її отримати, але на вас все одно складають акт про відмову від вручення вам повістки та здійснюють адмінзатримання та доставку до ТЦК, то є всі підстави оскаржити такі дії працівників ТЦК та поліції у судовому порядку та визнати їх протиправними. У суді така посадова особа ТЦК повинна буде довести наявність у неї посвідчення особи, уповноваженої вручати повістку. Якщо вам цікаво почути, коли всіх нас почнуть автоматично штрафувати на 17 тисяч гривень, пишіть у коментарях, запишу наступного тижня відео. Сподіваюся, відео було корисним та цікавим. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу!